Усі мої книжкові скарби з автографом. Отже, по-перше, у мене тут дослідження утоплення, це лімітка, і вона йде з листом від Ави Рід та її підписом. Також маю отаке от колекційне видання It Ends With Us, воно ж «Покинь, якщо кохаєш». Це, по суті, сам видав Колін Гувер, і він йшов з автографом авторки. Моя улюблена книжка «Незриме життя Аді Лерю» в цьому виданні має підпис Вікторії Шваб. І це насправді не єдиний її автограф, який я маю в своїй колекції, бо також у мене є от таке от видання коміксу «Надзвичайна», і воно також підписане. Крім того, в моїй колекції є «Мрійник Стрендж» в такому от виданні. Він йде з автографом Лейні Тейлор та з її листом до читачів. Дилогія, яка вже наробила шуму на українському книжковому ринку, хоча її ще навіть не видали українською, це Divine Rivals та їх продовження від Ребекки Росс. У мене отаке от видання від Owlcrate. І так, обидві частини підписані авторкою та мають її листи до читачів. Ось ця красивезна книжка, можливо, поки що вам ні про що не скаже, але трішки зачекайте, тому що Віват вже оголосив, що взяв її в переклад, і незабаром вона з'явиться українською. Що знає річка? У мене також видання Owlcrate, також підписане авторкою та оснащене таким от листом. Окрім того, завдяки своєму постійному постачальнику автографів та лімітованих видань, себто Owlcrate, у мене є отаке от видання The Heartless Hunter, також відомого як The Crimson Moth. Мені здається, що якесь з наших видавництв вже взяло цю книжку в роботу. Тільки не пам'ятаю яке. Якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Так чи інакше, а у мене видання отаке от, підписане та з листом. Ось ця трійка гарячих любовних романів у нас не перекладена, і я не знаю, чи буде колись перекладена, але це доволі популярні такі класні bully romance від авторки Ріни Кент. У мене її самвидавне лімітоване видання, яке недешево коштувало, але з плюсів кожна частина йде з автографом авторки. І також я маю от в такій от коробочці отаке от колекційне подарункове видання дилогії Елли Філдс. Елла Філдс не супервідома авторка, але я її дуже-дуже люблю. Вона пише сучасні любовні романи і роментезі. Оце, власне, її дилогія, хоча обидві книжки можна читати окремо. Я їх доволі сильно люблю, і обидві вони підписані авторкою. Отака от у мене колекція. Лайк, якщо хочете продовження, версію Укрліт.